Гімнастки можуть присісти. Розпочинаємо парад нагородження з 2012 року народження, категорія Д. Гімнастки були розділені на дві підгрупи. У першій підгрупі на першому місці Гаврилевич Олександра. Друге місце посіла Пашкова Анна. На третьому місці Коломієць Валерія. Четверте місце Яковлева Катерина. На п'ятому місці Довга Олександра. На шостому місці Кирик Єлизавета.
Just wanna ride like I'm Uzi. Feel like now I'm in a movie. Vive like the Terminator. Taka taka to the hater.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Дякуємо, гімнастки вільні. У другій підгрупі на першому місці Кондратенко Софія. Друге місце посіли дві гімнастки Мазур Марія, Солонько Поліна. Третє місце також розділили дві гімнастки Мазур Олександра та Гаврик Анастасія. Четверте місце посіла Єсаульцева Дар'я. На п'ятому місці Яковчук Софія.
Dale mamá con tu tacata.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Дякуємо, гімнастки вільні. Найвищий бал в даній категорії отримала Гаврилевич Олександра.
Just wanna ride like I'm Uzi. Fell now I'm in a movie. Vive like the Terminator. Taka taka to the hater.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Переходимо до нагородження категорії С. Гімнастки були розділені на три підгрупи. У першій підгрупі на першому місці Сірачова Єва. На другому місці Шостак Віталіна. Третє місце посіла Прилепа Тетяна. На четвертому місці Коваленко Аліса. На п'ятому місці Козловська Каріна.
I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Дякуємо, гімнастки вільні. У другій підгрупі на першому місці Федчик Марія. На другому Загика Євангеліна. На третьому Скорена Анна. На четвертому Федорчук Каріна.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Дякуємо, гімнастки вільні. У третій підгрупі на першому місці Холопченко Злата. Друге місце посіла Царенко Анна. На третьому місці Радько Мілана. На четвертому місці Гацьковська Вікторія.
I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Дякуємо, гімнастки вільні. Найвищий бал серед гімнасток 2011 року народження категорія С отримала Сірачова Єва. Вітаємо! Переходимо до нагородження категорії Б. Перше місце посіла Дацишина Єлизавета. Друге місце розділили дві гімнастки – Щербань Христина, Васильченко Ульяна. На третьому місці також дві гімнастки – Станіславська Валерія, Криштоп Анна. Четверте місце посіла Костіна Олеся. На п'ятому місці Мельниченко Анастасія, Шафранова Поліна.
I don't speak Portuguese.
Шосте місце посіла Козюліна Єва.
Just wanna ride like I'm Uzi. Fell out, now I'm in a movie. Vive like the Terminator. Taka taka to the hater.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Дякуємо. Гімнастки вільні. Також ми би хотіли нагородити за найвищий бал серед гімнасток 2012 року народження категорія Б Дацишина Єлизавета. Переходимо до нагородження категорії А. Перше місце посіли дві гімнастки – Іштвані Софія, Ільчук Дар'я. На другому місці Дяченко Аліса. Третє місце – Берник Анастасія. На четвертому місці Зубейко Надія.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata. Just wanna ride like I'm Uzi. Fell out, now I'm in a movie.
Дякуємо, гімнастки вільні. Також в категорії А найвищий бал отримали дві гімнастки – Іштвані Софія, Ільчук Дар'я. Найвищий бал серед гімнасток 2012 року народження із всіх категорій отримала Дацишина Єлизавета. Запрошуємо до нагородження. Вітаємо! Також хотіли би нагородити гімнасток у номінації «Надія тренера» Дацишина Єлизавета, 2012 рік народження, та Гаврилевич Олександра.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Також сьогодні у нас є іменинниця Романченко Олександра, місто Житомир, ДЮСШ «Динамовець». Романченко Олександра, виходь до нас. Ми би хотіли тебе привітати з днем народження.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ми щиро вдячні нашим захисникам. На цьому наш парад нагородження завершено. Гімнастки можуть піднятися. Парад на вихід. Кроком руш.